Ой, дорослі малята, ой, ви хлопці, дівчата, вас ми раді привітати, добру пісню проспівати, всіх запрошує на свята і широка, і багата масляна.
Масляна,
масляна, масляна.
А вже скоро в нас весна, наче квітка чарівна, вже недовго до тепла, до Петра і до Павла.
Великодень добрий час поспішає вже до нас, а сьогодні гай гуде, щира масляна йде.
Гуляй, масляна, як треба, не забудемо ми тебе.
І млинці твої гречані, і вареники в сметані. І співай, моя родина, щоби жито уродило.
Масляна, масляна,
масляна, масляна.
А вже скоро в нас весна, наче квітка чарівна, вже недовго до тепла, до Петра і до Павла.
Великодень добрий час поспішає вже до нас, а сьогодні гай гуде, щира масляна йде. Всіх запрошує на свята і широка, і багата масляна,
масляна,
масляна, масляна.
А вже скоро в нас весна, наче квітка чарівна, вже недовго до тепла, до Петра і до Павла.
Великодень добрий час поспішає вже до нас, а сьогодні гай гуде, щира масляна йде.
А вже скоро в нас весна, наче квітка чарівна, вже недовго до тепла, до Петра і до Павла. Великодень добрий час поспішає вже до нас, а сьогодні гай гуде, щира масляна йде.
Масляна.
Ой, минула вже зима, снігу льоду вже нема. Ой, нема, ой, нема, снігу льоду вже нема. Ой, нема, ой, нема, снігу льоду вже нема. Добрий день, господи!
Добрий день, дітки! А що, померзли ви сьогодні?
Так.
Так що, будемо грітися?
Так.
Ну що ж, давайте погріємося. Ні, ось сюди, ось сюди, повертайте. Сюди, поїхали. Сюди.
Виключайте зовсім, бо погано.
Побігли, побігли, побігли. Так, молодці. Користуючись тим, що ви до мене сьогодні завітали, давайте з вами зиму проводжати, а весну зустрічати будемо? Так. Ну і давайте.
Весна йде, весна йде, весну вітаймо, діти, весна пісні нам принесе, вінки чудові квіти.
Я добрий вам усім, і дорослим, і малим, і дівчаткам молодим, і хлопцям сивоволовим, і хлопчикам чорнобровим, і жінкам трудівницям, і бабусям рукодільницям. Бачите, коло мене, таку гарну пісню подарував, і я до вас скоро з руками.
Весно, весно, а що ти нам
принесла?
На дерева?
На дерева цвіту, а на поле жита, на травичку росу, на дівчаток красу, а на хлопців силу, щоб росли міцними.
От молодець.
А скажіть мені, чому сніговик тікає, парасолькою чому
Закриває, диво, диво, дивина, бо прийшла до нас весна. Диво, диво, дивина, бо прийшла до нас весна.
Молодці!
А так, це моя старша сестра. Тут плете, трудиться вона. А я тут. Здравствуй, весенька, здравствуй, сестренька, коли морозна снігова, насипала досить снігу з рукава, замиває землю, край от край, на тепле літо, на багатий урожай.
Добре, зимонько, нам було з тобою, але час тобі вже відступати і весні до нас завітати. Алінко,
Утікай, утікай, біла зимонька, вже нема в тебе силоньки. Іде весна, іде весна, чарівниченька, потемніє твоє біле листя. Пройшла зима, твоя була, до нас і сонцем іде весна. Бери, весенько, плеча, одімкни землицю, зігрій сонцем, освіжи травички, на буйне жито, на тепленьке літо.
О, це ви дуже молодці.
А щоб швидше до нас завітало тепло, то ми з вами покличемо сонечко. Правда? Так. Давайте станемо з вами в кружечок. А сюди зараз ми впустимо наше сонечко.
Олега Павловича?
Дивіться, кожному, кожному. Не спіши, взяла. Один, по одному. Так, Владіся, я?
Я весняне сонечко заглядаю у віконечко, промінцями зігріваю, щастя, здоров'я всім бажаю.
Молодець!
На вулиці струмені гуркотять,
Повернулася отак, стали рівненько, так, сюди, так.
Знов весна повертається зеленими квітами, весна, сонечко нам посміхається, усіх радує вона. Я тепло вам принесла, і сонечко Стала, щоб пісні лежить розцвітали наші квіти.
Ну що ж, молодці діти, порадували ви мене сьогодні. За це я вас пригощу обрядовим печивом. Все. Ну що ж,
Я.
на здоров'я!
Молодці.
Віка, Віка, не їжте, садіку поїсти, не їжте холодне. Іди, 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 давай, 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 машину.
А ти її забереш?